Доброго дня, друзі! Сьогодні я вам розкажу, як приготувати квас з такого напою. Це цикорій і ячмінь, суміш. Беремо склянку, всипаємо трошки неповну, десь так. І цукор. Майже повний. Висипаємо. Далі дріжджі пекарські. Ложечку чайну. Все це змішуємо. Заливаємо десь чотири літри води. На виході у нас буде три півторалітрові пляшки квасу. Ставимо на, на ніч. Вранці розливаємо по пляшкам. Потім додаємо чайну ложку е, лимонної кислоти. Її розбавляємо водою і доливаємо до півтора літри у пляшку. Закриваємо корками і чекаємо, поки пляшка надметься. Збільшиться тиск, почне грати. Закінчить не грати. Далі холодильник і вживайте на здоров'я. Хай вам щастить, дорогі друзі. Слава Україні!